Вітаю вас, друзі. Інформація для тих, хто каже постійно, що як можна виїхати з України, та це неможливо, та де взяти гроші і так далі і тому подібне. Розказую ситуацію. Трошки нежить мене бентежить, але то таке. Значить, вчора спілкувався з одним чоловіком, його знайомий 2 дні тому вирвався із цього рабства під назвою Україна. Що вони зробили? Вони проклали, їх було двоє, двоє, не 10, не отарою, як ото пачками пакують, а всього лиш двоє, для того, щоб підстрахувати один одного. Вони відкрили Google карти, не шукали телеграм-канали, не платили незрозуміло кому гроші. Вони відкрили Google карти і проклали собі маршрут через Білорусь. Так, через Білорусь, не через Молдову там, і так далі, через Білорусь. Що вони зробили? Вони знали, що знайшли інформацію в інтернеті, що якщо ви потрапляєте на територію Білорусі, ви можете зв'язатися з прикордонниками, вас прикордонники заберуть, передавати Україні вони вас точно не будуть. А далі вже, ну, як то кажуть, як домовитись. Одразу скажу, що цим двом чоловікам дуже пощастило, і вони потрапили на нормальних прикордонників. Вони переплили Дніпро, потрапили на територію Білорусі. Там сяк-так спіймали там Wi-Fi, тому що зв'язку не було, ще спіймали трошки сигнал Wi-Fi через Viber, там, коротше кажучи, через якийсь месенджер вони зв'язалися з прикордонниками Білорусі, сказали, де вони знаходяться. І ось розказують, каже, сидимо, ну, на всякий випадок заховалися в камишах. Каже, бачить, пливе якийсь катер. Пливе катер, зупинився і починає шукати. Жодних якихось розпізнавальних знаків взагалі нічого немає. Ну, вони кажуть, ми краще посидимо в тиші. Стояв, стояв той катер, каже, хвилин 5, потім їде інший катер. Цей швиденько раз, з якоря знявся і погнав. А оцей другий катер, це вже був катер білоруських прикордонників. Він був з прапором, все як має бути. Каже, під'їхали, покликали, ці вийшли, все, вони їх забрали, оформили і далі через Білорусь вони їх транзитом відправили до кордону на Польщу, і все, і люди через Польщу далі поїхали собі до Німеччини. І ось що вони питають, каже, а чий же ж це був перший катер? А прикордонники кажуть, так це ваш, український. Каже, вони відслідковують всі сигнали, хто куди телефонує, хто що кому пише. Вони перехопили сигнал, дзвінок оцих хлопців, які телефонували прикордонникам білоруським, і вони вирішили їх швиденько заграбастати. Причому знаходяться вони на річці, приплили до берега з Білорусі абсолютно незаконно, то вже була білоруська територія. Але, кажуть білоруси, ну це стандартна схема, вони не дивляться на кордон. І каже, якби вони вас забрали на свій борт, то все, це вже вважалось би, що ви на території України, і вони вас запакували. А так як ви не сіли до них на катер, то вам дуже пощастило. От така от історія, яка в черговий раз доводить, що не треба багато грошей для того, щоб виїхати з України. Треба трошки мати клепку і бажання виїхати. Можливість є абсолютно у всіх. Тому бажаю всім успіхів і всього найкращого.